В Германії був придуманий такий праздник, свято таке, яке ми сьогодні також святкуємо. І воно десь похоже з чимось. І воно на день народження готувався торт, зранку вставляли в нього свічки, і до кінця вечора ці свічки горіли. І потім у того, у кого день народження, ставилось, там, якщо там дитині 9 років, ставилось 10 свічок, так як це з будущим, що дитина більше проживе, і є надія там на наступний рік. І ці свічки підтримували постійно, щоб вони горіли протягом цілого дня. І в кінці задували з якимось бажанням, або щось хотілося, або щось там прагнуло. І суть не в самих свічках, а в самому димі цьому. Оказується, цей дим должен був дойти до Господа, і от те, що задумала та або друга людина, або дитина, воно должно було збутися, або це таке прохання до Господа. Так само в греків теж таке щось було подібне, коли вони поклонялися Артеміді. Тільки вони робили пиріг, який також свідчив того, що вони щось бажають, чогось хочуть. Вони також вставляли в цей пиріг свічки. І ці свічки, коли горіли, догорали, і от оцей дим, який закінчився, вони вірили, що їх Господь почує. Сьогодні щось подібне є у нас, коли люди ходять в православні церква. І не тільки православні церква, а коли ставлять свічку. Я раз чув там, за щось поставили свічку, комусь поставили, і живим, і мертвим ставлять свічку. І вірять, що Господь чує. Я хотів прочитати один вірш, який написано в притчах, 10 розділі, 24 віршом. Написано такі слова. Чого нечестивий боїться, те й впаде на нього, а бажання праведних здійснюється. Людина, яка ходить перед Богом, яка бажає, і вона хоче цього всього, вона зносить молитву, і Господь каже, що я от те, що ти просиш, Він може дати. Ця поїздка, яка була, ми її хотіли. Я її хотів. Ми до неї готувались. Ми просили, щоб Господь нас зберіг. Ми просили, щоб ми туди могли поїхати. Щоб сформував команду, щоб позаботився з тими чи другими продуктами, і те все, що там треба з собою взяти. Якісь бронежилети, щось потрібно з продуктів взяти, з дитячими подарунками. Ми переживали, ми молились, і Господь все устроїв. Господь, от по цій притчі, які ми прочитали, те, що ми просили у нього, те, що ми так хотіли, Господь нам це дав, і ми все повністю благословив. І сьогодні ви можете дивитися ці фото, відео, їх мало взагалі, але їх є більше. Ну ви можете побачити те служіння, яке сьогодні церква звершує. І не одна, їх багато. Які до цього якісь зусилля додавали.
Ми змогли поїхати в Куп'янськ. В Куп'янськ-Узловий, це все поруч. Там Кішарівка, ближчі села, там Петропавлівка, і ще там брати їздили в село, допомогти, привезти продукти, стройматеріали, роздати картоплю, змогли принести діткам допомогу з подарунками, провести якесь зібрання в одній церкві, в іншій церкві, просто зустрітися, донести Слово Боже, поспілкуватися з тими людьми, наскільки це все возможно, провести дорослі служіння, недільні служіння. І саме головне – показати, що Різдво Христове може бути і в тих місцях. І наскільки це можна було, ми змогли показати і прославити Господа. І коли ми були в Вузловій ночували, і коли ночували в Кошарівці, чомусь так сталося, що і там, і там дали, нам завдання давали. Тільки такі завдання, знаєте, коли ми були в Кошарівці, було таке завдання, коли ми всіли знайомитися, спілкуватися, що в поїздки, які ми там були, перебували, що ми взяли для себе. От що таке важливе, і те, що ми запам'ятали, і те, що нас тронуло наші серця. І я хотів поділитися цим, що мені важливе було. Я читаю в Біблії дуже часто і постійно герої віри. Коли читаєш за Мойсея, як він служив для Господа, що він робив, що Господь в кущі з'являвся, йому приходилось знімати там обув, бо це святе місце. Ми називаємо таку людину герой віри. Він пройшов такий дуже тяжкий період в житті. І це ми можемо прочитати. Ми читаємо за Ісуса Навіна також, який був поруч біля Мойсея, і потім мав якісь великі плоди, і теж Господь якісь дії біля нього було. Ми читаємо за Авраама, його поступки. І написано, що Авраам вірен, віра Авраама вмінилась йому в праведність. Ми читаємо за Іосифа. Коли б не було війни, я думав, що герої віри – це, знаєте, якийсь такий хороший пастир, якого хороша сім'я, якої хорошої є якісь такі поступки, який проповідує дуже добре. Або якісь спікери, які виступають десь, або люди, які є великими такими, ти дивишся на нього, ну, як би нема до чого приколупатись. І спілкується, і життя його своє показує так хорошо. І я десь собі бачив ось таких людей і розумів, от ось так треба жити.
А проїхавши уже близько 10 місяців оцих всіх поїздок, я побачив других героїв віри. І показалося, що герої віри вони можуть бути ті, хто не проповідувати і не вміють проповідувати. Герої віри оказалися ті люди, які моляться, яких навіть не знали і не бачили. Оказались герої віри ті, які я не очікував від них допомоги. Ніякої не очікував. І я думав, що ця людина може там остання або переостання, яка допоможе. Герої віри оказалися люди, які пройшли реабілітацію, алко, наркозавісящі. І вони ходили, і коли під снарядами пролітали якісь ракети або самольоти, вони, стоячи там, проповідували людям. Герої віри оказались люди, які невзрачні. І не сказали би якогось такої красивого, якоїсь статури мають, або благополучна в них сім'я. Але ті люди, які сьогодні знаходяться там, які перебувають і живуть, вони дійсно герої віри. Того, що, будучи там, при тих обставинах, при тому, коли церкви з'їжджають, люди розбігаються, коли нема з ким служити, а вони вірять, моляться і служать. І при тих обстоятельствах роздають люди людям, годують людям, знаходять зв'язок, якого того зв'язка немає. Коли всі виїжджають, вони залишаються. І до останнього залишаються, які пробули в окупації. Окупація закінчилася, стала лінія фронту, і вони там залежать. І от ми їздили підтримати таких людей, для того, щоб допомогти їм. Ось таке, знаєте, воно заповниться, мабуть, на все життя. Коли ми були в Куп'янську узловому, там також задали питання, яке саме яскраве Різдво в твоєму житті, який день пройшов. І я собі там листав, там спогади з молодіжю, куди ми їздили, ну а з ким мені ще, куди, як не Різдво, десь з молоддю кудись, то поздравляємо когось, їздимо з вас, або невіруючі, ще кудись їздимо, вітаємо, чи ще якісь. І я собі листав, думав, ну ось це Різдво, це, напевно, саме таке, не таке, як всі. Ну, щоб я на Різдво їздив кудись там напередки, десь там допомагати людям, такого ще не було. І я думав, напевно, це саме ярке моє Різдво, яке є. Ну, коли я приїхав додому, коли я вже приїхав ввечері там додому і на ранок, на наступний день прокинувся, я зрозумів, що моє Різдво ще воно далі продовжується. Тому що моя підійшла дружина і сказала мені, що ми вагітні. І <laughs> нарешті. І саме цікаве, що вже зробили УЗІ, провірили вже майже 2 місяці, яка вона вагітна, і оказується, це точно заповниться моє Різдво на все моє життя. І на ранок вже я знав, що вже 100% я буду папою.
Ну, ось так от. Я думаю, що багато ще братів, сестер сьогодні добавлять до всього цього, щоб я нічого не розказував. Ну, Господь обільно благословив. Подяка вам, кожному, хто участвував в цьому, хто молиться. А ті, хто не участвують, у вас є прекрасна можливість, як мінімум молитвою. Молитвенно участвувати. Тому що те, що ми там робимо, без молитв, воно нічого не було би. Слава Богу за вас, за всіх, хто в цьому участвує, тому що Господь вперше отримує цю славу. І подяка за тих, хто поїхав з нами в команді і зміг поучаствувати. І ще будуть поїздки, і це не остання поїздка. Нужди є, і слава Господу за те, що Господь так благословляє нас, нашу церкву і тих людей, які там є, які слухають Слово Боже. Амінь.